Привіт! Мене звати Катеринка. Я веду блог про українську культуру, романтизацію життя та Київ. Мій основний майданчик – це Інстаграм, але від нещодавна я ще розвиваю YouTube, того вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє відео про те, як я інтегрую українську культуру у мій день. Тож, запрошую вас у влог. Дисклеймер. Кожен мій день по-різному насичений чи не насичений українською культурою. І це нормально. Але я думаю, що вірогідно, що сьогоднішній буде більш насичений, ніж середньостатистичний день. Але це не тому, що я така, типу, все, в мене відкритий урок, я покажу, як я багато читаю, дивлюсь та слухаю. Ні, просто сьогодні я, мабуть, на цей аспект звертатиму більше своєї уваги. Все, ідемо у влог. Зараз дев'ята нуль чотири, і я починаю свій день у Львові. Це цікаво, що я живу в Києві. Київ – це одна з таких, типу, тематик мого блогу, але на моєму YouTube-каналі це вже друге відео з трьох, яке не київське. Ну що ж, я сподіваюсь, вам подобається Львів і вам буде цікаво. Майже кожен свій день я починаю читанням, і читаю я зараз майже завжди українські книги. Читаю я з ручкою, бо я люблю все підкреслювати, виділяти, щось писати, і часто потім свої думки я переношу в книжковий щоденник. Читаю вранці я зовсім небагато, сторінок десять-п'ятнадцять, але я стараюсь робити це неспішно, занурюючись в читання, ну, будучи в процесі. Зараз я тільки-тільки починаю книгу «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Події відбуваються у Львові, тож я вирішила, що це ідеальний меч для сьогоднішнього дня. Загалом, я тільки починаю, тому я не певна, чи моє враження правильне, але це історія, яку розповідає нам пес про себе та три покоління однієї родини.
І те, як вони переживають розпад Радянського Союзу, як вони шукають себе, і ось це відчуття дому. У мене фізичний примірник книги, але я знаю, що Абук, додаток з аудіокнигами, всі гроші з продажу книги передає родині авторки. Вікторія Амеліна – це українська письменниця, громадська діячка, журналістка, яка робила багато всього класного, але в дві тисячі двадцять третьому році загинула від російської ракети в Краматорську. Книга мені подобається, є бажання читати далі. От особливо те, що вона ведеться від імені собаки, поки що мені прям потрапляє. Але читати далі я не можу, тому що сьогодні має бути доволі насичений день, соціально-відпочинково-робочий. Того зараз я десь на годинку-півтори засяду попрацювати. І це не моя блогерська робота, і не <laughs> робота власниці невеличкої крамнички. До речі, ось десь тут буде вона, якщо вам цікаво. Це моя робота як комунікаційниці. Я зараз готую звіт для міжнародної гуманітарної організації. От, того побачимось, коли я це, коли я зроблю ось цю годинку-півтори роботи. Все, я попрацювала. Ну, класично, менш продуктивно, ніж я очікувала і хотіла, але що вже, я маю виходити, тому що в мене зустріч. Але вона за шість хвилин від мене, тому все супер. Маю встигнути.
Ну, поки що насправді виходить не дуже культурний день, тому що я зараз була на зустрічі, попрацювала і біжу на іншу зустріч, тому що перша була дуже хороша і <laughs> тривала довше, ніж я очікувала. Але що ж, це життя. І ще сьогодні прям дуже львівський Львів, дощить. Попередні два дні погода була навпаки прям неочікувано сонячна. І так, поки що в нас є не культурна рекомендація, але рекомендація закладу, там, де я тільки що була, тут його теж лишу. Там прям і атмосфера дуже хороша, і смачна булка з кардамоном, і матча, і плейліст. Того мені прям сподобалось. Їх у Львові є два, того тепер я хочу ще забігти колись <laughs> іншим разом, але ще й в інший. Нас зніму вдвох, як ми сидимо, розмовляємо. Остаточно змінюємо тематику цього влогу з українсько-культурного на гастрономічний виходить, тому що зараз я була в Cheese Bakery. Саме ця для мене нова, але я вже раніше була в тій, що знаходиться в центрі. І це прекрасне місце. Це було дуже смачно, там дуже гарний інтер'єр, він відрізняється від тієї кав'ярні, в якій я була сьогодні раніше. Цей такий, не знаю, він затишний, але по-іншому. Він такий більш яскравий, більш, не знаю, він такий більш для посиденьок з друзями, з компанією, такий, типу, щоб як настрій суботнього бранча. От. А сьогоднішній перший, він такий більш інтимний, він більш для якоїсь такої, типу, не знаю, <laughs> або для побачення з собою, або побачення там з подружкою чи з партнером, але такого більш спокійного, тихого. Обидва місця просто супер. А зараз я змінюю локацію на... Ой, де там він? На Львівську оперу. І це вже нарешті культурна програма. Це балет Есмеральда. Це, очевидно, не українська... Боже.
Походження цього балету, звісно, не українське, тому ми тільки частково можемо вважати це українською культурою, тому що там українські артисти балету та українські музиканти і музикантки, ну і артисти, і артистки балету. От, тому рахується. Це відео можете намагатись.
Мені голови обрізано.
Я не можу інакше, в мене руки короткі. Так, <clears throat> я тут, мене видно? Супер. Я з вистави, з... Люди проходять. Боже, я... мені все ще дуже ніяково знімати ці влоги, тому що я тепер з камерою ходжу, а не просто з телефоном і щось говорю до камери. Так от, <laughs> все, я вийшла з балету, це було прекрасно. Ну і загалом це мій перший раз у Львівській опері. Надзвичайно красиво і всередині, зовні всі ми, очевидно, це знаємо. І я тепер, ну, дивуюсь себе, як я там досі не була, хоча у Львів я приїжджаю досить регулярно. От, це балет за а, романом Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». І я тепер хочу його прочитати, тому що це було дуже цікаво. Хоча <laughs> лібретто я лише почала читати перед балетом. Це була моя помилка, але я поспішала. І, ну, тому на, під час вистави у мене працювала фантазія та вау-ефект від артистів і артисток балету, і музикантів з музикантками, бо це було прекрасно. Вау-ефект абсолютно працював. А після я вже вийшла, прочитала це лібретто і така: а. Моя фантазія в певних моментах мене трохи вводила в оману, але так, з лібретто ще прикольніше виявляється. Тому мотивація прочитати роман у мене тепер ще більше. І хочу планувати наступні походи в балет. Тому що, коли довго не відвідуєш балет, ти такий, блін, ну це сложно, це три години часу, це треба підготуватись або нічого не розуміти і напрягати фантазію. Але в процесі час проходить, ну, принаймні цього разу, досить швидко, непомітно, це дуже красиво.
І загалом, словом, якщо ви давно не були на балеті, вважайте це за знак. Люди ходять. Було б супер класно зараз трохи попрацювати ще, але я маю сумніви, того мій план далі відпочинковий – це піти в Макдональдс, взяти собі картоплю фрі і нагетси або чікенбургер та вдома дивитись фільм. Я маю ідею, що це може бути, але покажу вже потім. Фільм, очевидно, український, тому що, як бачите, сьогодні не такий вже українсько-культурний день, як я очікувала вранці, але це життя, і я рада, що день вийшов більш, більш середньостатистичний. Тобто не такий, типу, показовий весь в культурі, ну, весь в українській культурі, а такий, типу, як складається життя.
Є. В Римі? В Римі краще. На острові чули таке Сицилія. Чули, там на тій Сицилії твої мафія суцільна. Я по телевізору бачила.
Привіт! Це вже Катеринка наступного ранку. Я вже приїхала зі Львова до Києва і тепер вдома. Але я от прийшла, щоб прокоментувати те, що я дивилась вчора. Це був фільм «Коза Ностра», це українсько-італійська копродукція з Ірмою Вітовською в головній ролі. Загалом фільм мені дуже сподобався, це така типу рекомендація, можете <laughs> брати. Але по сюжету. У нас є головна героїня, яка переїжджає з України до Італії до своєї доньки. Як виявляється, донька її там не дуже чекає, і вона така, ну, що мені робить? І потрапляє в родину до італійської мафії. Там вже багато пригод, це такий типу фільм з хорошим почуттям гумору, гарною картинкою, прекрасний варіант на вечір. Там немає якогось суперглибокого змісту, над яким ви будете думати кілька днів. Ні, але це хороший фільм. Знаєте, якщо уявити шкалу, ось тут знаходяться фільми, як там «Скажене весілля», <laughs> «Велика прогулянка», а тут знаходяться фільми, як «двадцять днів в Маріуполі», «Божевільні», там «Будинок Слово», наприклад. То ось цей фільм «Коза Ностра», він десь ось тут в проміжку між ними. І, як мені здається, саме такого кіно нам, як українській культурі, треба більше. Бо це якісь фільми, які цікаво подивитись там вечором. Ось тут, <laughs> ну, Такі фільми теж іноді, ну, там, хочеться подивитись, але це щоб взагалі вимкнути мозок і такий, типу, ну, щось було, от щось подивитись. Тут фільми, які, на які треба налаштуватись. Вони доволі серйозні, з глибоким сюжетом, ми від них часто плачемо і потім над ними думаємо кілька днів. Вони супер важливі, добре, що вони є, добре, що вони з'являються. Але от щоб робити нашу культуру такою більш привабливою, як мені здається, для такої широкої аудиторії, яку я теж представляю, то треба нам більше кіно ось тут. Якщо вам теж подобаються якісь такі фільми, які цікаві на вечір, це там може бути весело, ти співпереживаєш героєм і так далі, то для мене ще в цій категорії це Люксембург, Люксембург, я працюю на цвинтарі, ам, що ще, редакція з такого більш нещодавнього, або ще фільм з Ірмою Вітовською «Мої думки тихі». А загалом вчорашній день я не закінчила якимись гарними кадрами з потягу, того, що я їхала на другій поличці в плацкарті. І єдині думки, <laughs> які в мене були, це доїхати і розігнути спину. Тому я рада, що я можу це зробити. А, але ще вранці в потязі я трошечки послухала української музики, бо потяг прибував о дев'ятій ранку, а не о шостій, як там багато інших потягів прибувають. І того десь тут я зараз поділюсь своїми трьома рекомендаціями з доволі нещодавніх релізів, які мені сподобались. Дякую, що подивились це відео. Я дуже радію вам на моєму каналі. Якщо вам відео сподобалось, то ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. От, а ще хочу нагадати, що за будь-яке поширення мого каналу, там конкретного відео чи всього каналу у ваших сторіс в інстаграмі, я розіграю подаруночки з Лісабона. Десь тут теж їх покажу. От, того поширюйте і не забувайте тегати там мене в інстаграмі, щоб я взагалі побачила ваші історії. Все. Всім пока, гарного дня!
Опять піду.